Звати мене Віталій. Збройних е -е, України з 25.02.22 року, року. Самі з Вінниці. Більше трьох років вже воюємо, працюємо. Зараз виконуємо на Харківському напрямку, напрямку Чанська, в основному з логістикою. Доставка ДК, доставка води, Мело трьохсотих. 300-х. дрони постійно. Нас шукають, ми стараємося міняти маршрути, але все одно не знаходять, Буває, знищують техніку нашу. Коли порацію чуємо, то ховаємо, стараємося, якщо є Зеленка, ховаємося в Зеленку. Навіть якщо Зеленки немає, все одно вискакуєш з машини, стараєшся сам сховатися подалі від техніки, тому що ворог знищує в основному техніку. Ми машину знищили. Всі були згодні. Розуміли, що зрозуміли, що. Якщо ніхто не піде, то хто піде? Мовчаємо спокусь ходив старшим могупи. Нашою задачею було в случаї прорива ворога технікою її знищити. Жили в підвалах, наблюдали за ворогом. Ну, один раз був такий случай, що підпалили дома, коли наші дома почали горіти. У мене було рішення відвезти хлопців з БК з водою з провізією. Зарані підрупований підвал не знайшли недалеко. Але коли вже згоріло, а там у мені був наказ вернутися на позиції. От коли ми повернулися на позиції, там було трохи спепотно 55. Градусів. Ну, нічого, хлопці висиділи, хто як міг то на поверхну на ступіньках. Дуже спекотно було. Колективно склався. а Парень в мене є, з яким ми друг друга розуміємо один одного, тобто він робить свою роботу, я свою роботу. Тобто найголовніше наша робота це дивитися за небом, щоб їх не побачити. Щоб нас ніхто не засік, але щоб ми перші побачили, щоб можна було якось обезпечити себе і здоров'я. Командир генеральний дає правильні накази чітко з розумінням, відноситься це особистого складу. Дуже доволі.